Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу дослідження особливостей будови плодів і насіння залежно від способу поширення. Для роботи вам необхідно будуть підручники, колекція плодів або їх зображення, лінійка та олівець. Пригадаймо, плодом називають орган покритонасінних рослин, який утворюється після запліднення з маточки та ще з деяких частин квітки внаслідок їх розростання та видозмінення. Плід слугує для захисту і розповсюдження насіння. Отже, приступаємо до виконання роботи. Пригадайте, на які групи за особливостями будови оплодня поділяються плоди. Звичайно, сухі та соковиті. Розгляньте малюнки із зображеннями різних типів плодів або їх колекції. Визначте, плід сухий чи соковитий, та які має пристосування до поширення і як поширюється. Отже, до вашої уваги зображення плодів різних рослин. Визначаємо, плід сухий чи соковитий, та пригадуємо наукову назву плода. Отже, ви розглянули рослини з їх плодами. Тепер, за результатами ваших спостережень, ви повинні заповнити таблицю. Записуєте назву рослини, вказуєте тип плода, сухий чи соковитий. Вказуєте, які пристосування має плід для поширення. І, звичайно, вказуєте спосіб поширення плодів. Вам потрібно буде вибрати, який із названих способів характерний для даного плода. Чи це є орнітохорія, анемохорія, гідрохорія, чи плід здатний поширюватися самостійно, тобто автохорія, чи, можливо, його поширює людина, антропохорія.
За результатами ваших досліджень зробіть висновок про взаємозв'язок будови плода та способу його поширення.